Послухайте уважно, бо після цього моменту ви не будете тією ж людиною, якою ви були п'ять хвилин тому. Перетворення – це не просто тренд. Це, перш за все, найгостріша, найнебезпечніша зброя у вашому арсеналі. І світ інстинктивно, глибоко боїться чоловіка, який здатен трансформуватися без попередження. Того, хто стає непрогнозованим, незламним, недоторканним. Того, хто припиняє пояснювати себе і починає еволюціонувати у повній тиші. Саме до цієї версії вас я зараз звертаюся. До тієї версії, що похована під шаром вагань, рабством рутини та тяжким тягарем очікувань тих людей, які ніколи не хотіли, щоб ви насправді перемогли і піднялися. Сьогодні ви повинні розбити цю оболонку. Сьогодні ви свідомо приймаєте кодекс тіні. Зрозумійте цю непохитну істину. Влада належить тій особі, яка може змінюватися швидше, ніж інші встигнуть її зрозуміти. Люди залишаються слабкими лише тому, що вони відчайдушно чіпляються за ту ідентичність і ту версію себе, які давно вже відслужили, які більше не служать їхнім високим цілям. Але не ви. Не тепер. Ви станете тим типом сили, яка збиває з пантелику ваших ворогів, яка лякає ваших суперників і яка надихає тих небагатьох, хто є достатньо розумним, щоб приділити вам справжню увагу. Кожен ваш крок відтепер буде навмисним, стратегічним і абсолютно непередбачуваним. Ніхто не побачить наближення вашої наступної версії. І коли вона з'явиться, буде вже надто пізно, щоб вони могли ефективно відреагувати. Ви тут не для того, щоб просто покращити себе. Ви тут, щоб перетворитися на когось абсолютно іншого. Ви еволюціонуєте і зростаєте у глибокій тиші. Це ваша єдина непорушна обіцянка. Смерть вашого старого «я», ваше старе «я», було передбачуваним, повністю викритим і надто легким для читання світом. І саме тому воно повинно безшумно померти, без жодної церемонії чи жалю. Бо та людина, якою ви стаєте, не має жодного простору для тих слабкостей, які колись прикували вас до посередності. Зрозумійте, посередність – це не стан, це вибір, який ви підтримували. А ідентичність – це в'язниця, яку ви самі будуєте навколо себе. Люди не можуть контролювати вас, якщо ви не є передбачуваним. Вони не можуть маніпулювати вами, якщо ви не реагуєте. І вони не можуть зупинити вас, якщо ви постійно, невтомно і тихо змінюєте свою форму. Перш ніж почати своє перетворення, ви повинні провести безжальну, хірургічно точну чистку свого минулого і своїх якорей. Це означає рішуче відмовитися від усіх компромісів, які ви уклали заради чужого комфорту, вбити звичку шукати зовнішнього схвалення і припинити виправдовувати свої дії перед тими, хто не має права на ваше виправдання. Ваш старий Ранча Квот два був побудований на реакції, на залежності від думки інших, на страху змін. Він був настільки чутливим, настільки відкритим, що будь-який дрібний зовнішній вплив міг змінити його курс. Це була м'яка ціль, і світ знав, як у неї влучити. Але цей період закінчився. Ви відмовляєтеся від емоційної виснаженості, від токсичних стосунків, від усіх зобов'язань, які не підсилюють вашої місії. Ваше старе було лише шаблоном, який було легко зламати. Ваш новий алгоритм невидимості не має шаблону, він має лише чисту стратегію. Смерть вашого старого чотири – це перший, найважчий, але єдиний акт самосуверенітету. Це звільнення, яке дозволяє вашій новій, незламній формі з'явитися. Це також акт найвищої самоповаги, бо ви демонструєте Всесвіту, що ваша місія, ваша мета і ваш внутрішній спокій є важливішими, ніж чиїсь незручності чи чиїсь низькі очікування. Ви рішуче відкидаєте роль жертви обставин і приймаєте роль архітектора власної непереможної реальності. Холодна дисципліна безжального. Перетворення. Неможливо перетворитися, якщо ви покладаєтеся на мотивацію. Мотивація – це емоційний спалах, вона приходить і йде, вона ненадійна і нестабільна. Єдине, що будує довготривалу, непохитну силу – це холодна залізна дисципліна. Це ваш єдиний надійний якір. Ви повинні усвідомити, ваша дисципліна має бути не просто сильною, вона має бути безжальною до вашої лінії, ваших сумнівів і ваших емоційних імпульсів. Це не компроміс, це непохитна вимога до самого себе. Це означає, що ви встановлюєте нову вищу ціну за свій час, свою енергію та свій фокус і вимагаєте, щоб усі навколо платили цю ціну. Ви перестаєте реагувати на кожне повідомлення, на кожне відволікання, на кожну чужу драму. Ви свідомо і безкомпромісно відмовляєтеся бути доступним для зовнішнього світу на вимогу. Коли ви припиняєте бути миттєво доступним, ваша присутність і ваш час миттєво стають дефіцитними і цінними. Дефіцит створює повагу. Доступність створює знецінення. Ви стаєте чоловіком, чиє мовчання змушує інших відчувати психологічний дискомфорт, хто контролює тишу і хто володіє своїм часом, наче рідкісним, дорогоцінним ресурсом. Кожна хвилина вашого життя тепер підпорядкована вашому кодексу тіні. Це також означає, що ви повинні опанувати внутрішній контроль ресурсів. Ваша залізна дисципліна поширюється на контроль часу. Ви не витрачаєте його на те, що не будує вашу місію. Кожна година, що проходить, має бути актом прогресу. Ви стаєте архітектором свого графіка, а не його жертвою.
Контроль ресурсів. Ви використовуєте свої фінанси, свої контакти та свої знання стратегічно, а не імпульсивно. Ви інвестуєте у свій розвиток, а не у тимчасове задоволення. Контроль фокусу. Ви захищаєте свій розум від інформаційного шуму, від негативу та від чужих низьких вібрацій, які намагаються зруйнувати вашу внутрішню фортецю. Ви дозволяєте лише тому, що підсилює, потрапляти у ваше ментальне поле. Ваш розум має стати настільки міцним і непохитним, що його не можуть похитнути ні критика, ні комплімент, ні провал. Він функціонує з холодною неемоційною логікою. Ви перетворюєте кожен зовнішній тиск, кожну образу, кожну проблему на чисті дані, які ви аналізуєте, а не на емоційне паливо, яке вас спалює. Залізна дисципліна не дозволяє вам робити вибір, який послаблює вас. Вона змушує вас робити вибір, який підсилює вас, навіть якщо цей вибір є болючим, самотнім або непопулярним. Це ціна, яку ви платите за своє перетворення. Це також демонстрація вашої внутрішньої непереможності, бо чоловік, який переміг самого себе, є непереможним для зовнішнього світу. Принцип агресивної самодостатності. Щоб стати незламним, ви повинні стати повністю самодостатнім. Це означає, що ви більше не покладаєтеся на зовнішні джерела для свого емоційного, ментального чи фінансового виживання. Кожен вид залежності – це важіль, який може бути використаний проти вас. Ваша мета – стати острівцем, який не потребує мостів для зв'язку із сушею, а існує сам по собі, непохитний і самодостатній. Це означає емоційну, ментальну та фінансову самостійність. Емоційна незалежність. Ви перестаєте вимагати, шукати чи очікувати, що хтось інший зробить вас щасливим, заспокоїть вас або підтвердить вашу цінність. Ваша емоційна рівновага є вашою особистою, непорушною відповідальністю. Ви відмовляєтеся від емоційного шантажу і залежності. Ментальна незалежність. Ви відкидаєте нав'язані ідеї, чужі маніпуляції та інстинкти натовпу. Ви думаєте самостійно, ви приймаєте рішення, які не потребують схвалення, і ви живете за своїм власним внутрішнім кодексом. Ви стаєте власником свого мислення. Фінансова незалежність. Ви будуєте систему, яка підтримує вашу місію, і ви не дозволяєте страху бідності чи залежності диктувати ваші життєві рішення. Ви створюєте таку фінансову броню, щоб жодні зовнішні обставини не могли зламати ваш хід. Ця агресивна самодостатність створює навколо вас ауру небезпечної непередбачуваності. Коли світ знає, що не може купити вас, зламати вас емоціями чи залякати вас, він повинен ставитися до вас з максимальною обережністю та повагою.
Ви стаєте абсолютно вільним, бо свобода – це не відсутність обмежень, а відсутність залежності. Це розуміння, яке відділяє лідерів від послідовників, а домінантів від тих, хто підкоряється. Ви більше не граєте у чужі ігри. Ваша незламність зростає з кожним рішенням, яке ви приймаєте, що відповідає лише вашій найвищій меті. Якщо рішення робить вас сильнішим, ви його приймаєте. Якщо воно робить вас слабшим, ви його безжально відкидаєте. Немає компромісів. У цій еволюції немає місця для м'якості чи виправдань. Ви відкидаєте будь-який зв'язок, який не підсилює вас, і будь-яку звичку, яка не будує ваше майбутнє. Це принцип домінування у дії. Ви стаєте настільки непохитним у своїй самостійності, що інші змушені підлаштовуватися під вашу силу, а не ви під їхню слабкість. Ваша незалежність є вашою непереможною зброєю. Освоєння кодексу тіні. Щоб стати недоторканним, ви повинні почати рухатися за кодексом тіні. Це алгоритм невидимості, який гарантує, що ваш справжній прогрес, ваші найглибші наміри та ваші наступні кроки залишаються абсолютно нечитабельними для всіх, хто не має права на цю інформацію. Чоловік, який рухається у тіні, не ховається. Він стратегічно позиціонує себе так, щоб його неможливо було заблокувати, передбачити чи саботувати. Кодекс тіні вимагає від вас тихий рух. Ви оголошуєте про свої перемоги лише коли вони вже відбулися, а не про свої плани. Люди бачать результат, а не процес, який його створив. Це змушує їх вірити у вашу міць, а не сумніватися у ваших спробах. Абсолютна нечитабельність. Ви підтримуєте зовнішній незворушний спокій. Ваші очі не видають ваших думок. Ваш тон не змінюється під тиском. Ваша постава завжди контрольована. Це ваша маска, яку неможливо зламати. Вибіркова відкритість. Ви відкриваєтеся лише для тих небагатьох, хто довів свою вірність і чиї наміри є чистими. І навіть тоді ви розкриваєте лише ту частину, яку можете дозволити собі втратити. Ви ніколи не віддаєте повний план дій. Ви повинні усвідомити, видимість – це вразливість. Що більше світу знає про ваш шлях, то більше можливостей у нього є, щоб створити перешкоди, відволікати, критикувати чи саботувати. Коли ви рухаєтеся у тіні, ви уникаєте саботажу, породженого заздрістю. Люди руйнують те, чому заздрять, перш ніж воно стане надто великим. Ваша тиша позбавляє їх мішені, маніпуляцій, породжених передбачуваністю. Якщо вони не знають вашого наступного кроку, вони не можуть його заблокувати. Ваша непередбачуваність – ваш щит емоційного виснаження. Коли ви не ділитеся своїми боротьбами, ви не запрошуєте чужий негатив та сумніви у свій внутрішній простір. Ваша енергія залишається цілісною. Рух у тіні не робить вас менш потужним. Він робить вас більш небезпечним і непередбачуваним.
Дозвольте іншим хибно думати, що вони розуміють вас. Дозвольте їм приймати ваші прорахунки за слабкість. Поки вони витрачають час на здогадки та оцінювання, ви витрачаєте час на планування та виконання. Ви завжди на крок попереду, завжди прораховуєте наперед. Недоторканність – це не захист, це повна відсутність ворогів, які можуть бачити вас досить чітко, щоб завдати удару. Це ваше право на невидимість, яке ви виборюєте щоденною дисципліною і стратегією. Психологія незворушної присутності. Ваше нове перетворення повинно супроводжуватися зміною вашої присутності, яка є найбільш тонким, але найпотужнішим інструментом домінування. Незворушна присутність – це нерухомість у хаосі, це спокій, який загрожує. Ви стаєте тією людиною, чиє мовчання змушує інших відчувати тиск, а чия увага є настільки цінною, що її вимагають. Чоловік, який незворушний, завжди контролює психологічний простір. Ви не дозволяєте чужій нервозності чи агресії заповнювати ваше поле. Ви диктуєте енергетику приміщення, просто перебуваючи в ньому. Емоційний клімат. Коли всі навколо панікують, ваш спокій є маяком, який змушує інших заспокоїтися. Ви не приєднуєтеся до хаосу, ви його зупиняєте. Сприйняття цінності. Чоловік, який не поспішає, сприймається як той, хто не боїться втратити. А той, хто не боїться втратити, має найвищу переговорну позицію. Ваша незворушна постава і спокійне обличчя є вашою психологічною бронею. Вони сигналізують світові, що ви бачите більше, знаєте більше і контролюєте більше, ніж показуєте. Вони не можуть зламати те, що не реагує, вони не можуть пошкодити те, що не виявляє слабкості. Ви стаєте абсолютно нечитабельним. Ваше нечитабельне мовчання змушує людей переосмислювати свої слова та свої наміри, перш ніж звернутися до вас. Вони відчувають вагу вашої присутності, навіть не розуміючи її джерела. Це сила кодексу тіні. Ви домінуєте без зусиль лише завдяки контролю над своїм внутрішнім світом. Фінальне перетворення – сходження без страху. Ця фінальна форма – це кульмінація всього, що ви пережили, зруйнували, відновили і освоїли. З цього моменту ваша агресивна самодостатність є абсолютно завершеною. Ви більше не шукаєте зовнішньої валідації. Ви більше не боїтеся бути покинутим чи відкинутим. Ви більше не зламаєтеся під тиском, бо тепер ви оперуєте з фундаменту, побудованого на непохитній меті, а не на зовнішньому схваленні. Ви тримаєтеся з холодною стійкою впевненістю, яка не зростає від похвали і не тремтить від критики. І ця емоційна нерухомість стає вашим щитом, вашим компасом, вашою незламною силою, вашим єдиним надійним союзником. Але фінальне сходження вимагає, щоб ви прийняли свою недоторкану природу повністю, без провини, без вибачень, без того, щоб зменшувати себе, щоб зробити комфортно іншим. Бо світ спробує відтягнути вас назад тієї ж миті, коли усвідомить, що більше не може вас контролювати.
Люди бояться чоловіка, на якого не можуть вплинути, обурюються чоловіком, якого не можуть передбачити, і заздрять чоловікові, якого не можуть зламати. Але їхній дискомфорт – це не ваш тягар. Ви несете вагу своєї місії, а не вагу чужих очікувань. Ваша місія не полягає в тому, щоб бути тим, кого люблять, кого розуміють чи кого приймають. Ваша місія – піднятися до найвищої, найрідкіснішої форми свого єства. Чоловіка, який керує своїм життям зі стратегією, захищає свій розум залізною дисципліною, оберігає свою енергію відстороненістю і рухається з присутністю настільки контрольованою, що навіть його мовчання перетворюється на форму психологічного домінування. З цього моменту ви крокуєте як фінальний продукт усього, що ви витримали, зруйнували, відбудували і опанували. Непрогнозований у своїх рухах, незламний у своєму дусі, недоторканний у своїй владі. І ця версія вас, вона нас, вона не падає, вона не згинається, вона не повертається до того, ким була раніше. Вона лише піднімається. Це ваш єдиний шлях, це ваша єдина непорушна доля, і ви її прийняли з абсолютною холодною рішучістю.